Нині Господь навчає нас, што мы, християни, получили од Бога, кроме всіх остальных дарів, дары Духа Святого, іще нам Бог подарив мир. Каже Господь: «Мир оставляю вам, лишаю вам мир. Мир мой даю вам. Мир, котрый я вам даю, не такый, як у сьому світі мир. Говорять за мир, а роблять войны. Да не смущається серце вашоє і най не устрашається. Щобы мир знав, што я, Месія, люблю Отця, і як заповідав мені Отець, так я і творю. А я єсмь істинна виноградна лоза, а Отець мой виноградар». І Отець Небесный виноградар, а лоза Ісус, котрый зійшов з небес і предложив нам, щоб мы стали вітками на виноградній лозі Христа. Жителям Закарпаття, в котрых великі площі засаджені виноградниками, ото відомо, бо в каждому дворі в наших жителів Закарпаття русины вже тисячу років своє вино возвращають і власне вино п'ють, чого многі регіоны нашої України не мають. І нам відомо, як мы обрізуєм навесні виноград, щоб лишні віточкы сухі або явно безплодні одсікати. І тым самым создати удобства добрым віткам розвитися і принести добрый плод. Ісус каже: «Я єм виноградна лоза, Отець мой виноградар, а всяка вітка, ето мы, віруючі люди, котра не приносить плода, Він одсікає. А от всяку приносящу плод, што робить? Не одсікає, а, каже, очищає, щоб більше принесла плода». У Закарпаттю мы добре знаєме, як вино поднимати, і потом помниме, добре знаєме, якоє вино доброє, якый аромат подлинный. Бо нині по всім магазинам, супермаркетам вино фактично сурогат, наповненый хімією, і абсолютно відношення до настоящого вина Немає. Ну, то ж можна сказати і за релігію. Ми в Закарпаттю навчилися 1000 років розпознавати релігії. Всяка вітка, котра приносить плод, її маленько ще очищають, то єсть ще Господь іспитує нас, плодоносящих. А от котрі неплодні вітки отсікаються. От коли із нашої церкви втікли священники і пару митрополітів, що то все стало? Да не вони втікли, ні. Ето Бог їх отсік і отпали, бо вони сухі і безплодні. Бо лиш так ми діти Божі, а в вічності, як вітки на лозі Христовій і наслідники Царства Божого. Амінь.